Я думала, що ж я маю вам сказати, бо це дуже відповідальна е, подія виступати саме перед жінками, які, не дивлячись на всю складну ситуацію, яка є в нашій країні, на ту ем, складну ситуацію, яка взагалі є е, в житті кожної людини, наважились бути мамами. Ви наші героїні. Це подвиг, це непростий вчинок, дуже відповідальний народити дитину саме е, перебуваючи, е, живучи, напевно, в країні, воюючій країні ще і маючи захисників вдома. Тому сьогодні перше, що я хочу зробити, я хочу вам подякувати. Подякувати за вашу стійкість, за вашу мужність, за вашу відповідальність, за все те, що ви робите в наш час для нашої країни. Бо це не тільки ваша особиста справа, це великий вклад в те, що ми продовжуємо жити, ми продовжуємо повноцінно жити, продовжуємо народжувати дітей, і значить у нас все буде добре. Ви даєте надію всім решту е, жінкам, ви даєте надію взагалі е, людям України. І коли ми йдемо і бачимо вагітних жінок, бачимо жінок, які везуть в возиках своїх дітей, ми впевнені, що все у нас буде добре.